Всім добрий ранок, 7:30. Це я до челенджа. До якого челенджа? До челенджа 50 тисяч кроків. Короче, іду вже до дівчат. Стою 9:00. Ця хвилина мовчання. Ніхто, блядь, не зупинився. Буквально, блядь, ніхто. Я вже йду, вижу Аню. Це ми, Тіна Кароль і королеви. Котру хто розраховує, ми закінчимо наш челендж.
Постанова.
<laughs> Вже не постанова. Ну, я думаю, ми десь типу в годинки шостій точно вже будемо все.
Да?
Да.
Я думаю,
Я надеюсь, блядь, до 9 додому прийти. Ну я все, типа, я покажу 50 кроків, я нахуй телепортирую.
Перерив на ЖД вокзалі. Нас Славутич кріснув.
Get you, yeah, yeah,
Куколки, гляньте, я и моя лабубушечка.
Just pudding for a good pooping.
Поки від я погано в туалет.
Ні.
Мороженое по 5 копеек.
Я люблю. Так, короче. Блять. Сука. Без матюков, конечно. Зараз шовковиця пересипається в друшляк. Запретний плод, блін. Ловлю жорсткий літній вайб, типа дівчата зранку мене ждуть під домом, я виношу шовковицю. Короче, неймовірно. Ми на Зарембовій греблі. Я хочу вигнати оттуда маму і малу і піти на кладку. Ми на морі. Я на смертном одре, блядь.
Ой-ой-ой.
Ох.
Ой-ой-ой, в мене вже як будто я поплила.
Да, трошки є момент.
Это эстетика.
Мочі ножки.
Начинашки. Кучура, блядь. Да.
Я боюсь.
Блядь, там тупо собака скажені. Та вони прив'язані.
Та не підходь до неї.
Улетіла. Де ой.
Щас прилетить ще раз.
Ой, тут ще одна.
Оп.
Їх багато.
Особняк.
Такі цвета індиго. Клас, я хочу быть стрекозой.
Їх багато.
<laughs> Кажи, хочу быть стрекозой.
В следующей жизни я буду стрекозой.
Клас. Подписчики перекази. Тільки що Аню піднімав, вона достала <laughs> спецоперація по поїданню шовковиці 2-0, та навіть вже 3-0.
Тільки що була спецоперація.
А я піднімав Аню, вона нам рвала і тако кидала, як ця птічка.
Мама пішла,
Godfucker.
О, sale,
Настя, <gasps>
Ми ведмеді.
Снимай.
Ми в Карпатах, це пороги Дніпра.
Така
Піднімалися під гору Говерлу. Хто не знав, Умань дуже гориста у нас місцевість.
Да.
Да вон сама вища точка України.
Типу, та, тому коли уманці підіймаються на Говерлу, їм тупо похуй. Буквально.
Україна вона просто така, типу, була, але її не...
Йдемо на Нову Умань, будемо йти біля хасіків. Ми на мегометрі.
Я от там заходила, там така страшна апокаліптична зона пішли.
Да?
Палиця от сюди.
Колись сусідка проработала на мегометрі.
Всіх, блядь, мені кажется, була така сусідка.
Ну це вже. Це автопарк уже.
Що він там був?
Помехи, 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 помехи.
Ми маємо вернутися потом, потому що мені токсично не трогай. Це бутилка, типу, як він носить
Так, токсик, токсик.
Да.
прибігала.
Це небоскреби.
Ні, небоскреби. Да. Тут, коротше, у мене записується музика, тому вийшов артхаус. А я так драматично під музику чешуть волоси.
Артем, знімай великим кадром цю заколку. Великим кадром! Подожди.
Що ти робиш? Я не розумію движень.
Бомбочка в борщевик. Давай.
Кинь туди телефон, що зніме.
Ребята, тут буде база темного без рукавичка.
Ей, куда?
Ні, так не говорять.
Сказала.
Дівчатка сказала, що вона прям запрошує. Нет, ми йдемо на Нову Умань.
О, о, а, о.
Мукбанк.
Чекай, мені волоси в харі.
Настя доганяє нас по шагах, тому що в неї на тисячу менше. Ребята, у нас такі автобуси не водяться. Що ти?
Богданчик трансформер.
Да.
Не знаю.
Настя нас кудись завела в своїх этих.
Ой, я думала, це пятачок, а це гриб.
Це гриби.
Бля, їбать.
Там якесь таке поле. Да. Ми туди йдемо.
Ми йдемо.
Блін, надо було брати фотик.
Ти там не
Да, надо.
Клас.
Артем, знімай.
Ребята, ви очумієте, де ми вийшли.
Тому що я Україна.
Єбанутись нахуй. У мене пузо на провітрюванні. Неймовірно. Аня, блядь, Аня ушла в закат.
Ой, дивіться, що це таке прикольне? Що таке?
Там яма.
О, ух ты.
Я это хочу.
Это кактусы, блядь. Уманський
Артем, собирай такий монохромний букетик.
монохром. Я не хочу.
Слухайте, там така автентика, такі квіти.
Така автентика. Аня. Ой, не смішно.
Пластик, fake plastic tree.
О, фабрика сока закинута.
Це не вона.
От, вхід з сільхоза, тут нікого немає, і ми просто входимо сюди, тому що ми можемо.
Подожди. Аня помолилась масонам. Аня сказала, що тут Ancient City під низом.
Треба шукати дерево за цими розовими листочками, щоб знайти лаш. Печеру.
А, то ми в лаванді. Це вже половина подолана. 25 тисяч вже ми пройшли. <laughs> А вже півдня пройшло.
Носок.
<laughs> Що? О боже, блядь, шкарпетка.
Носок.
Короче.
Карпетка.
Ми йдемо з мамою, з папою. Все. Йдемо, все, папа. Такий хвоста відростив, підарас якийсь, бля. Папочка. Ні, папа, не бий!
Так, любі підписники, в Артема, слава Богу, сів телефон, тому знімаю я. Ми прийшли в Сільпо покушать. Ми зараз йдемо пісять.
Все фу.
Потом, <laughs> да. Фу, ребята, Артем. Голубая лагуна.
Голубая лагуна.
Я красивая, как Брук Шилдс в голубой лагуне. Артем заставляет снимать меня на контент, я не знаю, что сказать.
У нас Настя как типа, яку пігулку ти вибереш?
Постав, Ань, постав посередині. А футболка завладіла розумом Артема.
1, 2, 22.
Футболка сделала своє.
Гімнастка.
Вау.
О.
Ой, да.
Дивіться, які у нас собаки смішні. Ребята,
Ладно, ти ще треба знати.
Да, но вони їх дуже
ми на кладбище.
Узумаки. Короче,
Спустя 4 года вони все ще з нами.
ми вже прийшли до Міщанки, і дивіться, це наші собаки.
Вони зараз глянемо.
Там жопа, шльопка і мракобесія.
Мракобесие.
Да. Жопа — це моя, шльопка — це Артемина, і мракобесія — це Настіна. Короче, Артем сказав, що він більше не хоче з нами ходити, так що ми пішли на Настя пить кофе.
Сутками. Да, я все одно далеко. Ну, я і так далеко живу.
Він знов прийшов.
Кто бы тут повесился, ставьте лайк. Чё? Так, уже начинается атака комаров.
Да, типа, хто там? Хто там?
В какой-то, бля.
Я подумала, що це щука підпливає.
Ребята, ми з вами так чисто виглядаємо.
Да.
Крокодили, блядь.
Мегалодон.
Крокодили. Ми біля Осташівки, ребята. Тут такі цікаві краєвиди.
Ми тільки що знімай мене. Ми тільки що зустріли Поліну Сергіївну, нашу четверту учасницю клубу.
Це сестра. Да. У нас є таємне братство, ребята, про яке ми з вами. Ребята на Осташовке кое-що знають. Артем, Аня, читай.
Гей.
Неможливо. Да.
Наелся соплей.
Ребята, ми загораємо. Смотрим на Сашовку. Ні, я взагалі від вас емоційно не втомився.
Ми з тебе раді.
Ми забрели в якісь двори біля базара. Ми тут ніколи не були з дівчатами. Озвучте таймер.
У нас уже 41 тисяча кроків, і ми вже просто не знаємо, куди нам йти.
Ми були всі везде.
Ми просто лінімося вже.
Десь вже, думаю, у нас 42 має бути, 43 десь. Ми біля хасіків, але ми, коротше, собачими стежками пройшлись. Жорстко. Ми йдемо наш челендж. Йдемо до дитячої поліклініки, там до якогось наркодиспансера, блядь. Потім якось ми ж так шуруємо, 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 і ми думаємо, що десь якраз як ми будемо йти до сільпошечки, там вже у нас буде 50, і там ми відмітимо <laughs> калорійною бомбою, <laughs> да, калорійною бомбою відмітимо наш приход і пішком додому. <laughs>
Це мороженое трьохетажне, м'ята, пломбір і карамель.
Це Артем. Дивіться, це Артем, Настя і я.
Да, Артем, Настя, я. Ребята, ми прийшли в психушку. Ха-ха, клас! А так ми ходимо по місту, всі думають, що ми якісь пришелепкуваті. Це ми з психушки збіжали.
А гендером тебе б звали. Я ще скажу Ерік.
<laughs> Женя, блядь.
<laughs> Цей
Ой, мені так нравится ім'я Женя.
Ерсон.
Жені, пишіть мені.
У нас тільки що був перехрум сільпошевський.
У нас був тільки що плотний перехрум. Да, давайте розказуємо.
Або ми не знімали. Давайте висновки.
Я їв слойку, короче, там була фета, и вообще очень вкусняшна такая штука.
Да, і я їла майже таку саму слойку, але в мене там була шинка і куча майонеза.
Розкажіть за мене, тому що я в зубах колбасу.
І <laughs>
Настя, короче, був салатик, там спаржа, там горішки, там чуть-чуть філешки, чи що то було
ну він був такий,
Да-да.
непонятно.
когда гриби мариновані.
І гриби вообще. Угу. Да, і ще їла якусь
Коротше,
Понравилось.
<laughs> штрудель.
Шніцель.
Шніцель.
шніцель, да, але воно було overprice, але ж ми чекали скидки, і ми дочекались.
З грибами.
Дуже прикольні чіпси.
Да.
Ой, теж були по акції в Сільпо. Ну, ви нас знаєте, підписчики, ми как бы <laughs> люди не горді, ми не з такої сім'ї.
<laughs> Ми такі. Да.
Ми все по акції купляємо класні чіпси.
Аня.
У нас гарненьке освітлення.
Хтось куртку стирає.
Ви що, їбануті? Ну, я хочу какать.
Блядь, да.
Там залишився останній косарик. Ребята, у нас уже фінішна пряма.
Не общайтесь зі мною.
Ми в...
<laughs> Не общайтесь.
<laughs> Никогда.
Так, ребята, зараз вирішальний момент. Давай, Артем перевіряє кількість кроків.
Пожалуйста.
Три. Так, ребята, ми знову прийшли на те саме місце.
Зараз буде проверка.
І проверка, давай.
А, блін, поміняй камеру.
Давай, провирай.
Ні-ні-ні.
Ура! Молодець, Настя! У, молодець! Ну, у мене, звісно, так само. Ну, з поганого мені папа тільки що сказав іти йому в АТБ за пивом.
Артем мені.
<laughs> Тому.
А мене бросили.
А я пішком їбався додому.
Так, любі підписники, ми так всім по росту в шерензі чекаємо таксі для нас Юрчук. Всім пока!
Не повторяйте в домашніх умовах.